Я пробую підсоєдинити гостя, але я не знаю, як це все робити. Де я зараз став зі мною? Що зі мною, я не знаю. Де я і що я роблю? Я просто не знаю. Maybe I'm in different live stream. I have to do it. Ага. Так, тут хтось є чи немає, я не знаю. Я запросила гостя, я не знаю, чи це. І що я далі роблю, не знаю. Так і. Угу. Так, я, напевно, виключуся, я не знаю, що я роблю. Вроді запросила гостя і вроді не запросила, я не знаю, де я є. Так, хтось хоче зі мною поздороватись чи ні? От посижу ще трохи, може, 15 хвилин. Так, лайк хтось поставив. Ну, скажіть мені привіт чи ще щось. Двоє людей. Не знаю, як це буде все працювати. Я запросила гостя. Буду чекати. Ладно, почекаю 5 хвилин на цьому стрімі. 15 хвилин почекаю. Якщо щось тут не вийде, то я ще раз буду робити. Того, що я ніколи цим не займалася. Всякими цими стрімами. Я ж взагалі ноль. Просто так, хто тут мене дивиться, не дивиться. Have you spoken Ukrainian regularly your whole life, or was it after 22? I just noticed that many people started speaking after 22. Єлизавета.
Я розмовляла, ну, з дитинства. Я це не росіянка я по національності, ні. Так, хто тут ще є? Hello, how are you? I am very good. Буду зараз мити посуду. Оксана, hi. Оксана, is it, чи це правильний стрім, чи ні? Вислала линк, а далі я зробила, зайшла туди само, чи це вже новий стрім? Я щось не доганяю. Напевно, щось я накрутила не те, що треба. Може, Оксана, мені вийти з цього стріма і знову зробити, як, ну, як треба, щоб нас двох було видно. Так, Оксана, я не знаю, що роблю, чесно. Так, привіт, привіт, hello, hello. Ставимо лайки і підписуємося на мій чудовий канал. Я новий влогер, який не шарить ні в чому. Але я вчуся. Hello, Малорос. <laughs> Ой. Так, я how are you? I'm very good. Володимир Береза, привіт. Як ваші справи? У мене сьогодні день сурка. <laughs> Hi. Україна M9D. Hi, how are you? Як це чудово, як це чудово. Стільки людей зайшло, 14. What do people lack for happiness? For millennia they have been struggling to find truth. Why are you shaking? Того, що я хочу повісити цей прилад на держачку, того і shaking. Зараз буду трохи пошейкаю. Ну, я shaking, because того, що я переживаю. Нерви в мене здають. <laughs> О, hello, Russian. Сімферополь, Russia. Russia, так. Сімферополь, це Росія, а, це Крим.
Так, як ви там поживаєте у Сімферополі? You need to buy a tripod so the camera won't shake. Я повісила його на tripod. I don't understand where you get the light from at home. You need to enable broadcast in the settings. Так, правильно, Оксана. Я вроді зробила ці broadcast. Зараз я ще раз зроблю. Мені треба вийти з цього стріма, напевно, і знову розробити це все. Так, де тут ось ті сеттінги є? Так, ви. Я по-англійськи все читаю, я не знаю чого. Ну, напишіть мені ще щось. Я вийду з цього стріма і ще раз запущу. Во, вже в мене появилася російська мова. Колекціонер статуеток. Так, я люблю статуетки. Не тікай, Оксана каже, не тікай. Добре, не тікаю. І що мені робити? Де той цей? Запустити той двойний стрім. Так, я трансгендер. Правильно. Правильно ви говорите, в мене є яйця. Не відрізали ще. Скинь ссылку. Я ж вроді скинула. Вроді скинула там на цей, на коментарі. І що вона не знаю, чи це для цього відео ця ссылка була, чи ні. Ви думаєте, що я знаю, як це скидати це все? Не знаю. В останнє відео, там, де я коментувала, що зайду в стрім в 10 годин. Там вроді ссылка пішла туди. І я знову відкрила стрім, почала говорити. То я думаю, чи я новий стрім зробила. Ой, чи може мені там цю відкрити? Якийсь там ще є цей. Друга ця, не знаю, як вони називаються.
Так, Оксана, може, ви знайдете мене, може, ні. По тій ссылці. Якщо ні, то я зроблю ще один стрім. Ще раз вишлю ссылку. Так. Ну, в мене нема мікрофончика. Чути мене добре вам всім? Добре, дякую, що ставите мені лайк. І в мене 9 вроді зайшло людей. Дуже цікаво. Коллекционирую древние Египта, древнего Египта, вернее, макеты кораблей и Кристофор Колумб есть. Василій, класно. Я так само люблю кораблі. Те саме. Вони непогано продаються. Так, є колекціонери і все про Єгипет. Непоганий цей ну, товар. Статуетки любі. Любі, я б сказала, майже все про Єгипет більш-менш нормально продається. Так. Кристофор Колумб. <laughs> Ну, ви даєте. Чим ви займаєтеся, ребятка? Ребятка, чого ви не працюєте? Де ви працюєте? На роботі сидите, штани протираєте. Про Австралию читал, очень интересная история. Образование Австралии и как туда приехали белые люди. Ну, молодцы, ребята. Читаєте про Австралію. Я сама нічого не знаю про Австралію. Олегович Василій. Ща, ви, я не знаю, що таке. Добрий вечір. Так, добрий. Всім добрий вечір, доброго дня. Ставте лайк і підписуйтеся на мій чудовий канал. Я хочу робити кращі відоси, але поки що як-небудь роблю. Мені треба не здаватися. Кліпати як-небудь. І в процесі вчитися. Бачити себе, як що я роблю. Ну, так, працювати над своїм стилем, мовою і всім остальним.
Положительно смотрю. В России нет экстремизма и национализма. Пусть кто хочет ехать, лишь бы не лентяй и нюхач. Нюхач це хто? Кокаїна нюхач? <laughs> Чи чого? Я не знаю. Якщо іноземець поїде в Росію, то він там працювати не хоче, я думаю, за маленькі гроші. Це поїде якийсь пенсіонер. А, Зеленський. То він, знаєте, що не тільки він нюхач, багато нюхачів є. Ну, багаті люди, вони всі таке люблять. Так, це вечеринки, це специфічна атмосфера. І кажуть, що це дуже класно. Ви пробували це? Ви знаєте, що це класно. Оте, що там нюхають, це нюхають не, ну, це мода, ви що думали? Це модно. Тож не будуть вони це, ну, щось таке брати. Одним словом, класний стимулятор. Оце, що вони нюхають. Ну, що зробиш? Кому що? І, ну, дорогі, так, дороге задоволення. А ви думаєте, heavy metal? Heavy metal, так, люблю. Люблю heavy metal. Во Флориді. Ні, я не во Флориді. Я в Тасманії. Во Флориду я не попала. Heavy metal мені подобається так. Первые люди появились с мореплавателями, но так получилось, что в Австралии было много мужчин и очень мало женщин. И тогда австралийское Англии правительство собрало всех зечек и отправило на судне в Австралию. У нас дуже жарко так. Картопля гарно роблять. Ми не садимо картоплю. Бачите, ми не садимо.
От що я не знаю, як вона родить. Буряк родить і огірки родять, а остальне все. Капуста ні, а капуста любить холодне щось. Людмила Кравченко, у вас там картопля. Напевно, родить, я щось її не саджу. Ми не садимо. Ми її купляємо. Ну, так, вона дорога. В общем, они год плыли через Бразилию, а у многих появились дети. Класно. Оксана, що мені робити? Появились дети через Бразилію плили. Ну, не знаю, де ви таку інформацію читаєте? Треба вислати на Телеграм, Оксана. Добре. Не тупити. Що робити, не тупити? Добре, я зараз ще зроблю. Ще скину. Ну, так, дорогі друзі. Ага, ясно. Дякую, Оксаночка. Дорогі друзі, я ще буду стрімити. Так що я закінчую цей стрім і чекайте мене, я зараз знову повернуся на стрім, тільки з моєю гостею. І буде класний стрім, будемо сміятися. А поки що пока, поки що пока. Я ще виходжу, через 5 хвилин я буду стрімити. Дякую. Дякую, що ви заходите. Бажаю всім добра, щастя і миру.